Сьогодні я хочу представити вам італійський рецепт такого десерту, який готується дуже швидко, всього за тридцять хвилин. Отже, беру глибокий скляний посуд, розбиваю в нього три курячі яйця. Чайну ложку ванільного цукру, додаю трохи менше половини чайної ложки солі. І увага! дванадцять столових ложок цукру. Цифра дванадцять повторюється у мене ще у двох наступних інгредієнтах. Всі перераховані продукти добре перемішую міксером і на великих обертах збиваю п'ять хвилин до утворення однорідної маси. До цієї маси поступово вливаю дванадцять столових ложок молока кімнатної температури. Також додаємо дванадцять столових ложок соняшникової олії. І обережно лопаткою перемішую знизу вгору. Перед тим, як додати пшеничне борошно, ставлю на скляну ємність сито і вже в нього висипаю дванадцять столових ложок борошна. Чайну ложку розпушувача і через сито просію, збагачуючи таким чином борошно киснем. Це зробить бісквіт найбільш пухким. Обережно тепер силіконовою лопаткою перемішую знизу догори. Обов'язково зверніть увагу на порядок перемішування лопаткою знизу угору. Це дозволить збитим білкам та жовткам не осісти та не утворити грудочок у тісті. Отримане тісто будемо перекладати в форму для випікання. Форму вибирайте обов'язково роз'ємну, але можна будь-якої форми, за вашим бажанням. У мене форма прямокутна, розміром двадцять два на тридцять сантиметрів. На дно форми кладу паперовий пергамент і обережно виливаю в форму тісто. От і все, процес приготування бісквітного тіста завершено. Відправляємо форму з бісквітним тістом у духовку на тридцять хвилин. По закінченні часу випікання перевіряємо готовність тіста дерев'яною шпажкою, проколюючи бісквіт нею. Наша шпажка суха, і ми дістаємо форму з бісквітом з духової шафи. Обережно розкриваємо форму і викладаємо бісквіт на блюдо. Солодкий аромат ванілі та молока наповнює кімнату, запрошуючи усіх до столу. Посипаємо верх бісквіту цукровою пудрою і розрізаємо для подачі на стіл. Подивіться, який м'який, пухкий, соковитий та ароматний бісквіт в нас вийшов. Бажаю вам успіхів у приготуванні та обов'язково спробуйте ви приготувати цю смакоту. Я впевнена, що ви залишитесь задоволені. А я вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Не забудьте поставити лайчик, натискайте на дзвіночок та обов'язково перевірте, підписані ви чи ні. І вже зовсім скоро на вас чекатимуть нові та смачні рецепти. Па-па!